Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, і на сьогоднішньому новому занятті з англійської з нуля ми розмовляємо про майбутній продовжений час, або англійською Future Simple Tense. Це один з найважливіших та найбільш вживаних часів в англійській мові. Ну і взагалі дуже важливо знати всі часи в англійській мові, щоб могти нормально нею спілкуватись. Готові вчити Future Continuous? Поїхали! І для початку розберемось, що ж таке в цілому той майбутній продовжений час. Так ось, його ми будемо використовувати тоді, коли ви хочете описати якусь дію або подію, яка буде робитися в майбутньому на протязі якогось проміжку часу. Тобто це не просто ви сказали, що ви зробите щось, а те, що ви будете це робити на протязі якогось часу. Наприклад, завтра я почну працювати в другій дня, а закінчу у восьмій вечора. Тобто в цей проміжок між другою та восьмою я буду працювати. І я можу сказати, в четвертій годині я буду працювати. Тобто ця дія не почалась в четвертій і вона не закінчиться в четвертій. Вона просто буде відбуватись в цей час. Також ви можете використати цей час, коли говорите, що ви будете робити цю подію з якоїсь до якоїсь години. Якраз я буду працювати з другої до восьмої. Ось це і є наш майбутній продовжений час. І перед тим, як переходити вже до побудови речень та прикладів, давайте вивчимо кілька нових слів, щоб ми мали з чим будувати ці нові речення. Так ось, розпочнемо ми зі слова tell. Tell – це казати, але казати комусь. Тобто після слова tell ви маєте сказати кому. Наприклад, tell him – сказати йому. Him – це йому. Сказати їй – tell her. Сказати тобі – tell you. Сказати собі – tell me. Або сказати їм – tell them. Далі в нас є схоже слово – це say. Say – це казати, але просто в цілому казати, не обов'язково комусь. Ви можете навіть це сказати в порожній кімнаті до нікого просто. Наприклад, say a word – сказати слово. Say a sentence – сказати речення. Тоді як tell – це сказати комусь конкретному, то say – це просто в цілому сказати. Тобто зробити звук вашим ротом, коли ніхто навіть не чує або коли чує мільйон людей. Тобто неважливо. Take. Take – це взяти. Тобто, наприклад, взяти пляшку води. Take a bottle of water. Take a bottle of water. Або взяти книгу. Take a book. Або взяти ноутбук. Take a laptop. Так, ноутбук – це laptop. Give – давати, дати. Тоді, коли take – це взяти щось, то give – це протилежність, це дати щось комусь. Наприклад, give him a glass of juice. Дай йому стакан соку. Give her a book. Дай їй книгу.
Get. Get – це взагалі універсальне слово в англійській мові, яке має, напевно, більше десяти значень. Але сьогодні сконцентруємось тільки на одному – отримати. Наприклад, get a diploma – отримати диплом. Або get a new phone – отримати новий телефон. Use. Use – це використовувати. Наприклад, I am using a computer. Я використовую комп'ютер. Або she is using a laptop. Лептоп вже вчили трошки раніше, пам'ятаєте? Ноутбук. Так ось, вона використовує ноутбук. Друзі, якщо вам подобається це відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі на будь-які теми, вони дуже допомагають мені розвивати канал. Також при бажанні ви можете залишати донати на моєму каналі. В мене тепер з'явилася нова функція, супер дякую. Це сердечко з доларом всередині. Дякую і продовжуємо. Leave. Leave – це залишати якесь місце, виходити звідкись. Наприклад, I leave my house at seven o'clock. Тобто я виходжу з дому, наприклад, на роботу в сьомій ранку, в сьомій годині. Але будьте обережні, тому що багато людей плутають його зі словом live. Live – це жити. Так? Але різниця там дуже велика в звуці і та и. Тобто перше leave, виходити, це довгий м'який звук і, leave. А от друге це швидше як наш звук и, live, live. Будьте обережні з цим. А зараз будуємо речення і розпочнемо ми зі стверджувальних. І тут, як завжди, на початок у нас іде підмет. Тобто я, ти, він, вона, вони і так далі. Далі, тут, в цьому часі, в нас є два допоміжні дієслова. А не, але не лякайтесь, вони обидва перекладаються як просто слово бути. Тобто для початку це will, його ми завжди використовуємо в майбутньому часі. Ну, майже, майже завжди. Далі в нас є слово be. Be – це бути. А will be разом – це буду, будемо, буде і так далі. Тут що добре в цьому часі, що ось цю конструкцію не потрібно міняти в залежності від підмета. Тобто, чи це він, чи це вона, чи це ти, чи це ви, завжди буде однаково will be. Тобто, наприклад, I will be. Далі нам потрібно дієслово, звичайне діюче дієслово з закінченням ing, тому що це продовжений час. Наприклад, work – це працювати, а working – це працюю в даний час, наприклад. Тобто, I will be working, і далі ви мусите сказати, коли в майбутньому часі. Наприклад, tomorrow, завтра. Я буду працювати завтра. Або якщо хочете сказати конкретний час, I will be working at two p m. Тобто я буду працювати в другій годині. Або I will be working next week. Наступного тижня я буду працювати. Він буде виходити з дому завтра в восьмій ранку. He will be leaving his house, з його будинку, his house, at eight o'clock. Тепер ви спробуйте. Я буду виходити, скажімо, завтра в третій годині.
Так ось, I will be leaving tomorrow at three o'clock. Ви можете сказати leaving my house або leaving my apartment, тобто виходити з мого будинку або виходити з моєї квартири. Але це не обов'язково. Ви можете просто сказати: я буду виходити завтра в третій годині. I'll be leaving tomorrow at three o'clock. Також в даному часі в нас є скорочення. Тобто, щоб сказати якесь речення швидше, ви можете скоротити слово will. Як це зробити? Поєднуємо його з підметом. Наприклад, якщо підмет це I, то це буде звучати ось так. I'll be doing something, наприклад. Something – це щось, я буду робити щось. Тобто I, потім апостроф і потім просто дві літери L. I'll. Якщо це він, he, тоді he'll, she'll, they'll і так далі. Тобто ви просто скорочуєте слово will, ставлячи його до підмета і залишаючи тільки дві останні літери. А зараз заперечні речення, і я впевнений, у вас з ними не буде жодних проблем, тому що там просто додається одне слово not між will та be. Тобто, що у нас виходить? I will not be telling him to do this tomorrow. Тобто, я не буду йому казати цього робити завтра. Це трохи складніше речення. I will not be telling him. Перша частина – це я не буду йому цього казати. To do this. To do – це робити. This – це. Тобто я не буду йому казати робити це завтра. Або I will not be leaving my house tomorrow morning. Я не буду виходити з дому завтра зранку. А тепер ви спробуйте побудувати речення. Він не буде віддавати свої книги наступного тижня. Давати, якщо ви забули, give. Готові? Тобто, he will not be giving his books, його книги, his books, next week. Ще одне. Вони не будуть читати, вони не читатимуть сьогодні ввечері, скажімо, у восьмій годині. They will not be reading today at eight o'clock. І для заперечних речень у нас також є скорочена форма, але, на жаль, вона нелогічна. Це не willn't, як могло б бути, ні. Це won't. Тобто I won't be working tomorrow at two o'clock. Я не буду працювати завтра в другій годині. They won't be reading tomorrow at seven o'clock. Вони не будуть читати, вони не читатимуть завтра в сьомій годині. І ось це won't трішки схоже до слова want, хотіти, і тому багато людей їх плутають. Так ось, want має просто один звук. О, так? Want. I want a new phone. Я хочу новий телефон. А won't має два звуки. О та У. Won't. Won't.
Ось і різниця. Будьте обережні з цим словом. Запитальні речення. Щоб побудувати запитальне речення в цьому часі, потрібно поставити допоміжне дієслово will на початок. Потім вже йде підмет, а потім друге допоміжне слово be. Тобто will you be, або will I be, will they be і так далі. Тут трошки складніша конструкція, ніж в інших часах, тому що є два допоміжні дієслова, і тут вже вони стоять не разом. Тобто will you be. Далі вже просто, далі просто дієслово з ing, will you be working, і далі просто вказуєте, в, в який саме час. Наприклад, will you be working tomorrow morning? Will they be reading tonight? Чи читатимуть вони сьогодні вечором? Або will he be using his computer at three o'clock? Чи використовуватиме він свій комп'ютер в третій годині? А зараз речення для вас. Спробуйте запитати когось, чи будеш ти робити свою домашню роботу на вихідних? На вихідних, тобто в суботу та неділю, at the weekend. Так ось, will you be doing your homework at the weekend? Так, для вікенду важливо запам'ятати, що в нас прийменник at, не on на вихідних, як український, а at. At the weekend. Ще одне, задайте, будь ласка, таке запитання. Чи буде вона використовувати ванну кімнату в другій годині? Ванна кімната – це bathroom. Bathroom. Також для тих, хто забув, використовувати це use. Тобто, will she be using the bathroom at three o'clock? Друзі, для оптимального вивчення даного часу потрібно записувати все, що ви вивчаєте, а також повторювати це кожного дня. І найважливіше – це будувати речення також кожного дня, поки ви не запам'ятаєте вже цей час повністю. Тобто ви придумаєте собі речення на українській і пробуйте його перекласти на, на англійську мову вголос. Або якщо можете, то взагалі без української. Зразу думайте, як сказати щось англійською мовою. Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео. Успіхів вам! Bye, guys!